Знаєте, другий раз, будь ласка, проявіть себе, поставте вподобайку, ще раз покажіться нам, будь ласка. І хто новенький також.
Так, ну що, зараз вам,
Танюшечка, акційна пропозиція на куртки, одиничка 3 нулі, тобто 1000.
дівчатка, ось така модель є в наявності в шоколаді і є в чорному. Да, і залишились по одній серії. Це дуже гарна сукня, фірма My Twins, виробник Туреччина. В наявності є ось такий колір і є ось такий колір. Це батал. І сьогодні ця сукня попала на шалений розпродаж. Ця сукня буде вартувати 15,00. Вона є чорна, вона є шоколад. 42-й, 44-й, 46-й і 48-й батал.
Класна сукня.
Не зволікайте. 42-й, 44-й, 46-й, 48-й. Ця сукня підійде на високий зріст. Дуже гарний трикотажний рукавчик. Підтягується талія і працюючі кишені є в наявності. Тому ви не зволікайте.
Туреччина, робіть, будь ласка, скрін, дуже якісні.
1500. Чого ти не сукню зараз?
Акційна пропозиція 15,00. Будь ласка, скріньте.
Да, є ось така чорна і є шоколадка. Це My Twins, виробник Туреччина, 1500 зараз на знижці. Ці сукні були по 2900.
Дільчка, Наталочка і дівчатка, нехай сьогодні все складається ідеально, пише нам Наталі, аж з Німеччини.
Супер!
Дякуємо.
Дівчатка, ось такий комплект знайшли для вас. Ви питали, а був комплект з піджачком.
Ой, він такий розкішний.
Угу. Є такий комплектик зараз в наявності. Це також фірма My Twins. Є сукня і білий піджак. Це Туреччина, фірма My Twins зараз попав на шалений розпродаж. Є 42-й батал і 46-й батал. Дві штучки залишились.
Останні розміри дівчат тому потрапляють на ліквідацію і за шаленою пропозицією можете їх забрати.
42-й і є і 46-й в наявності. 42-й, 46-й залишились останні. Зараз на акції 2000.
Робіть, будь ласка, скріни, не зволікайте, тому що сукні ви давно просите. І ось так не пропустіть, будь ласочка. Тому пишіть нам і замовляйте.
І ось такі два комплекти залишилось. В наявності залишився батал 42 і батал 44. Акційна ціна 2000 зараз. Він суперовий. Це йде сукня, вона як шифончик. І ось така накидочка бежева. Не пропустіть, це дуже гарні, гарні комплекти в наявності є. Але кількість, дві штучки залишилось. Вони взагалі були чи 4900, чи 5900. Зараз 2000. Ось такий суперовий гарний комплект, який можна комплектувати.
Колір дуже, да, красивий такий.
Є 42 і 44 батал.
Робіть скріни, будь ласочка, і швидко-швидко пишіть. Розміри Діля називає, більше немає.
Так, хто питав за цей комплект, він в наявності останній залишився. Це така сукня і ось така шкіряна курточка йде до нього. Зараз в наявності 46-й батал на акції 2500. Залишився останній. Хтось питав шоколад.
Дуже красивий колір, да? На обалденний просто.
Шоколад в наявності є.
Скріньте.
Останній 46-й батал в наявності на акції 2500.
Робіть, будь ласка, скрін, і ви отримуєте, ви бачите, да, класнючу куртку і просто суперову сукню. Який ОГ? Ти знаєш ОГ, Діль?
Ваші заміри треба, там на больші ваги, десь 120, можливо 115 буде супер. І залишились в нормі.
Свої ОГ, ОБ пишіть нам в інстаграм і скрін моделі, яка сподобалась.
І залишились в нормі чорний. Тільки в нормі залишилось в чорному два розміри: 36 і 38. Це суперова якість така. Це My Twins, виробник Туреччина. Залишились дві штучки. Ось так можна носити окремо.
Будете, угу.
Ось так сукня дуже гарно виглядає, ось так по фігурці сидить. Є 36, є 38, два останніх наявності 2500, 36, 38.
Діля розміри називає. В попередньому також там великі розміри. Русланочка, просто слухайте, будьте з нами.
Так, фірма.
На початок ефіру, якщо ви запізнились, потім передивіться, будь ласка, його початок.
Ви ось цей костюм не прогавте, ми його знову отримали і зараз на прямому ефірі він на шаленій знижці. Є ось такий комплект, це комплект взагалі суперовий. Зараз на акції 1500, сорочка і шкіряні брючки. За комплект 1500. Є ось,
І це Туреччина дуже якісний.
є в наявності 1 42, 1 44 і 1 46. Не пропустіть, така сорочка класнюча. Тут такі брюки, висока посадка.
Внизу вони гарнющі, до речі, подивіться, як зроблені, суперові.
Шкірозамінник, і це Туреччина, да, фірма My Twins. 42, 44, 46.
Зимові куртки будуть обов'язково, і зимові куртки, і вони по шок-цінам.
А, ви 42?
Ось дивіться, вже навіть підготовлена біля нас модель. І також будуть і шубки, дівчат.
А, все, дівчатка, ні-ні-ні, тільки є 42-й, дівчинка забрала на опт. Все. Є тільки 42-й останній, є в наявності.
Один розмір, будь ласка, якщо чітко свій розмір знаєте в цьому бренді, одразу забирайте. А якщо ні, то пишіть свої заміри.
42-й батал останній, 1500 за комплект.
Робіть скріни, дівчат, замовляйте все, що подобається, не зволікайте.
Так, є ось такий костюм Еспіга.
Куртки будуть обов'язково, дочекайтесь.
Є в наявності в розмірі 44 батал і 48 батал. Це Еспіга, Туреччина, дуже гарний костюмчик. Можна скомплектувати з кросівками, з кедами, з маєчкою, з боді, супер. В наявності є на акційній пропозиції 2500, 44 батал і 48 батал.
Класнючий, чорний, дівчатки, класичний такий, знаєте, костюм. Не буде зайвим 100%.
Так. І ось такий є 36-й, кому підходить, він буде на есочку. В кого есочки, дівчатка, зараз за 1500 ось такий костюм.
Ой, клас!
Взагалі.
Подивіться, який піджак, да, крутий, брюки класні, супер.
Мені підійде на маленькі тільки заміри, в кого XS, S, то буде супер. 1500 в наявності останній.
Скріньте, і все написано у вас в закріпленому коментарі, як замовити.
Так.
Ось такий костюмчик Еспіга, 42 розмір, є в наявності. Еспіга, 42 розмір, батал. Класнючий костюм, який коштував 4 900, зараз 2500 в наявності. І гарний тут колір. І не темний, і не світлий, практичний. Момчики, брючки 7/8 ідуть.
Надюш, свої заміри напишіть нам в особисті повідомлення і скріншоти костюмів чи суконь, речей, які вам сподобались.
І ось такий є комбінезон.
Підберемо розмір.
Залишився останній. Це Туреччина, 38 розмір, суперовий, широкі брючки, 2000 зараз він на акції, 38 лише один залишився.
Ой, розкішний.
Він такий, як буде, як на мене.
Останній ліквідація.
Хто орієнтується по мені, він буде.
Клас.
І бачите, яке дуже гарне декольте.
Да, декольте дуже красиво зроблений. Вони всі класнючі, але тільки батал.
Так, 42-й батал.
Наталі, показували тільки, що на SXS був костюмчик.
42-й батал в наявності.
Скріньте, будь ласка, замовляйте, багато показуємо.
Так, ну що, зараз переходимо.
Тому зате дивіться, да, розміри не всі, але ж зате яка ціна. Ліквідація останніх розмірів, вона тому для вас і вигідна. Щось батал показуємо, а щось і в нормочки.
Зараз буду
Будьте уважні. І, до речі, подивіться, який костюм сьогодні на нашій ділі. Просто суперовий, класнючий.
Ой, костюм взагалі супер.
Це новинка 26-го року. Ми просто закохалися в неї, тому що подивіться, як гарно сідає, як стильово виглядає. Костюм дуже сучасний.
Це крутий костюмчик, не пропустіть. А зараз курточку, хто питав, що не зволікати, тому що це, по-перше, фірма Вінзер, по-друге, це натуральне хутро, і по-третє, код, який буде 2500, тобто 2500, не пропустіть його, він просто супер.
Уже за куртки є питання, за зимові, тому хто питав.
48-й залишився, 50-й і 56-й. Дуже гарний колір. 48-й 1, 50-й 1 і 56-й 1. Все, їх немає, залишилось 3 штучки в наявності. Повний код був 5900, зараз 2500.
Куртка суперова.
Просто не пропустіть.
Хутро в ній натуральне, зверніть увагу. І хутро, до речі, можна зняти, носити і так, і так. Скріньте, замовляйте, свої заміри пишіть нам. Скільки ОБ куколки ми не скажемо, багато чого показуємо. Ви свої ОГ-ОБ пишіть в особисті повідомлення і скрін речей, до яких ви ці заміри пишете.
А це костюм.
Ми вже індивідуально з кожною бусинкою працюємо в Дірект. Об'єм грудей 125 є. Любочка, у нас немає таких грудей, але речі на вас є.
Так.
І куртки, якщо хочете, можливо.
Чітко, це такий костюм, як на мені. Він є чорний з чорним, чорний з білим, в двох кольорах. Розміри в наявності є лише 3XL, 3XL вдягнутий на мені і 4XL. На прямому ефірі цей костюм вартує 15,20. Супер.
Класна акція.
Якість. Сидить він ідеально, така, знаєте, сучасна модель.
І дуже гарний склад у нього. У нього 95% котону повністю. І зараз зробимо заміри на 3XL і на 4XL.
А яка тканинка ще, скажіть, будь ласка?
А я ж тільки що не сказала, 95% котону. І ось так.
Котончик, дівчата, треба просто описувати, бо дівчата задають